Вітаю вас! в ефірі КТМ новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо в Олександрії. Вже вдруге відбулися філософські читання як в Олександрії навчають захисту України. У будинку Дмитра Чажевського вже вдруге відбулися філософські читання. В якості запрошеної гості докторка філософських наук, професорка з Одеси Інна Голубович. Говорили про науково-філософський спадок Дмитра Чажевського, філософію дитинства і філософію для дітей. Серед учасників читань представники музейної сфери, галузі освіти та культури. В будинку Дмитра Чежевського відбулися філософські зустрічі в ролі спікерки, гостя з Одеси, докторка філософських наук, професорка Інна Голубович. Вона популяризує науково-філософський спадок Дмитра Чижевського, роблячи його зрозумілим і доступним для вчителів і учнів. Інна Голубович в Олександрії вже вдруге. Це справді після ювілейних. Заходів, коли не вистачило часу, нам поговорити про більш такі загальні сюжети, і я отримала таке запрошення приїхати і тут заглибитись в філософію. І ось так, так я і зробила. Це ми ще без назви, а може й не потрібна назва філософські зустрічі, бо це само по собі не потребує ніякої такої додаткової фішечки філософські зустрічі, які будуть підштовхувати до форму. До формування ну мислення до формування уваги до відкриття нових горизонтів життя всесвіту. Перший день філософських зустрічей був присвячений філософії дитинства та філософії дітям. Привезла вам досвід зимової філософської школи для школярів, яку проводить моя кафедра філософії Одеського національного університету вже дуже багато років. І як, що дітям цікаво, і я бачу і не бачу, просто знаю, що багато освітян, вчителів. І мені вкрай важлива думка вчителів, на що саме звертають увагу діти, коли вони мислять». Коли вони приходять до філософських питань. І я щаслива, тому що такий діалог, ні монолог, ми можемо здійснити це сьогодні. Наступний день музично-філософський. Мені вдалося я дуже цим пишаюсь зв'язати музичну Олександрію з музичною Одесою, де проходили тиждень пам'яті Гілільса. і е музикальна Олександрія взяла в участь в такому онлайн мості, онлайн заході. Концерт був на всю Одесу, і бачили всі. Я хочу тут якісь філософські ідеї дати, але буде концерт, це буде така синтетична подія. Думаю, що буде красиво, перш за все, завдяки александрійцям. Потім ще хотілося би, ми про це поговорили. Не було багато часу, коли я приїжджала, це були короткі доповіді і розповісти більше про саме те. Тему пов'язану з Дмитром Чижевським і його одним з найкращих друзів Одеси Георгій Флоровський. Про цю я розповідала про це в двох модусах: Феномен інтелектуальної дружби, як такою, що це таке, поняття дружба, спільнота, вірність, відповідальність. Ну я думаю, що вони позачасові, особливо сьогодні важливі. Цей захід відбувся на базі дитячої музичної школи. До речі, юні музиканти доволі часто в гостях будинку Дмитра Чижевського Музей працює не тільки як музей, де проводяться екскурсії, а ми працюємо як освітній центр. Ми стараємося проводити творчі зустрічі. На нашій базі працює історичний гурток. І дуже часто нашими гостями є саме школярі. Діти, які навчаються в навчальних закладах, цікавляться, багато чим цікавляться, цікавляться старими книгами. Надзвичайно цікаво їм подивитися і доторкнутися до збірки журналів Путіводний огоньок» за 1910 рік, який належав Олександрійській чоловічій гімназії, а в цей час там якраз навчався Дмитро Чижевський. Дуже цікавляться ну, старими меблями, які ми придбали для нашого музею. Це дійсно меблі раритетні, яким по 150, по 140 років. Також у нас є такий унікальний експонат, як старовинний телескоп. Саме такий телескоп був в родині Чижевських фортепіано, яке звучить, до досить добре звучить інструмент, але йому 130 років. Розумієте, для дітей це все цікаво. І діти пізнають саме через світ захоплень родини Чижевських, пізнають систему виховання, яка була в ті часи. Ну і вона зберігається зараз. Це і ігри. Наприклад, грав крокет, це читання книги, обговорення книг, це перегляд діафільмів. Зараз вони дивляться фільми, але ж ми іноді показуємо їм і ретро-кіно, бо в нас є старі діафільми, які ми можемо показати. Тому ми дуже раді, коли до нас приходять діти. На філософських зустрічах були присутніми представники закладів освіти. Серед них педагог-організатор літу та керівниця гуртка Джура. Дійсно, ми робимо акцент на вивченні історії України, історії рідного краю. Тому ну, дуже важливо, так, що ми звертаємо увагу саме на наших земляків Дмитра Чижевського. І в своїй роботі я теж буду користуватися, придбала теж один із примірників про Дмитра Чижевського, де розказується дійсно про те, який він славіст, філософ і які праці його були дуже важливими. І думаю, що діти теж повинні знати. Ти історію і своїх видатних земляків, бо в нашій програмі є видатні земляки програми Джури і знайомство з ними, тому ми обов'язково будемо знайомитися з цією особистістю дуже важливою для Олександрії. Тож будинок Дмитра Чужевського це не лише музей, а культурний простір для спілкування, навчання, конференцій та творчих зустрічей, хоча він так сказав. Захист України з початку нового навчального року викладається по новому. По-перше, немає розподілу по статі, перевага надається практичним правам. Навчання відбувається в спеціально оснащених кабінетах в опорному закладі. Як навчають захист України в Олександрії, розкажемо в наступному сюжеті. Захист України з цього навчального року викладається по новому в Олександрії. Базовим закладом з цього предмета є мультипрофільний ліцей. Яким чином організоване навчання? Розповіла фахівець управління освіти. Навчальний предмет Захист України – це півтори години на тиждень, а на місяць це отримується шість годин. Планується так таким чином проводити заняття. Що заняття бо проводитися на базі осередку. З викладання навчального предмету «Захист України» а середок в мультипрофільному ліцеї. Працюватимуть тут три педагоги на сьогодні: це Віктор Миколаївич Тухар, Подборський Станіслав Володимирич і Волков Сергій Іванович. Люди досвідчені, спеціальна освіта в них є, і надалі ми плануємо, тоді як ми закінчимо готувати кабінети, а закупимо обладнання. А вже йде робота по закупівлі обладнання на ті гроші, на ті кошти, які нам були виділені. То кожен заклад, а це у нас мають бути тільки ліцеї. Учні 10-11 класів. До слова, вони зараз класи не діляться. Програма одна і для хлопчиків, і для дівчаток. Вони в повному обсязі весь клас приходять на заняття до закладу, до мультипрофільного ліцею, до осередку. І один раз на тиждень, 6 годин, працюватимуть повністю з. І навчальний ну скажімо так, і навчання, і закріплення знань, і практика буде проходити. Це все буде проходити в один день. Одинадцятикласника мультипрофільного ліцею Ази «Захист України» викладає Віктор Тухар. Це вже вдруге. з початку року вони збираються на навчання, знайомляться зі зброєю. Зараз ми працюємо за новою програмою предмету «Захист України». І ми працюємо за такому режимі: 40% теорія і 60% – це практика. Вивчають модулі, є нові модулі, такі як ознайомлення з технологіями, сучасними військовими технологіями: це вивчення дронів, вивчення управляти дронами. Тут оператори дронів готуємо. Далі це велике значення придається тактичній медицині, до медичної допомоги. Дуже актуальне питання сьогодення в умовах війни. Необхідно для взагалі для населення знати дані теми для того, щоб надати допомогу собі, зробити самодопомогу і відповідно надати допомогу ближньому. Також вивчаємо вогневу підготовку, тактичну підготовку. Програмою передбачені труденні польові збори, це як підсумок вже. І ми працюємо, будемо працювати в травні місяці. Будемо, звісно, не в кабінеті, а суто практичні заняття будуть тактика, фізична підготовка, домедична підготовка, ну і, відповідно, вогнева підготовка. Учні розуміють важливість цих навчань. Я був курсантом центру підготовки населення до національного спротиву, і я вважаю, що на наш час дуже важливо мати бойовий досвід, якийсь вогневу підготовку і до миничну підготовку. Новим є не лише підхід до викладання захисту України, очікується і оновлення матеріальної бази. Наразі відбуваються у нас закупівлі щодо обладнання для цих кабінетів, і також ми очікуємо найближчим часом заміни вікен для того, щоб розпочати повномасштабний ремонт в цих кабінетах і використовувати їх саме за призначенням. До проєкту захист України долучаються інші навчальні заклади Олександрійської тергромади. На базі мультипрофільного ліцею навчаються учні 10-го, 17-го, гуманітарного ліцею та літу. На цьому випуск новин завершено. Разом ідемо до перемоги, і все буде Україна.